Друзі, ви також можете насолоджуватись такою шикарною доріжечкою. Абсолютно, абсолютно за невеликі кошти. Ви подивіться, як вона класно гармонує біля нашого диванчику. Ви подивіться, як ці сіро-коричнево-графітові бірюзові відтіночки вдало дивляться на нашому паркеті. Це доріжка хамелеон. І настільки вдалі візерунки, які підійдуть вам під любі відтіночки у вас в кімнаті. Ви подивіться, тут де 3D об'ємний візеруночок, який виступає. Ви бачите, що беж виступає над сірим. Досить класно виглядає на контрасті. І подивіться, як вона класно дивиться біля нашого зеленого диванчика. Навіть не скажеш, що вона не підійде. Оці відтінки самі вдалі підійдуть під любий відтінок у вас в кімнаті. Ну а якщо ми ще скажемо, що тут йде натуральна котонова основа, що тут де ворсик 11 мм, що тут де мікрофібра, яка просто пружинить, яка настільки приємна, ну не відірвати руки. Ми вам обіцяємо, що доставочка буде безкоштовна від 1000 гривень, а ширина є до 3 метрів. Обов'язково звертайтеся, і такі красивенні, шикарні новинки будуть у вас. Ви будете самі сучасні, самі модні. Килими України. Звертайтеся.